А в нас сьогодні просто е, не те, що День Святого Миколая, День Юріїв в нашій студії, тому що е, знову у нас е, ми вже
Ось тобі і Юр'їв день.
Юріїв день, так,
Всім
В День Святого
Юрій.
вітання.
Миколая.
Всім вітання.
І я знову можу загадати бажання.
Але з Юрою ми поєднали е, е, керівник телеканалу М Т М, він же Юрій Миколайович.
А, до речі, всім вітання. В мене батько Миколай, і в мене, і в мене, і, ну, ну, і в мене, ні, і в мене батько Миколай Миколайович, тому і мій дідусь, якщо брати по лінії батька, він теж Миколай.
Я тільки що це сказав? А,
Ну, на жаль, їх немає, але, але вони назавжди залишаються в моєму серці. Тому в мене в родині саме Миколаїв було досталь.
Тобто ти отримував подарунки
я, можливо...
Так, так.
на Миколая не тільки в День Миколая, від Миколая, вірніше, а ще й в різні.
Ну, тоді це ще було за радянських часів, таких традицій великих не було, і насправді саме в нас традиції Святого Миколая не були такими поширеними, але я назавжди запам'ятаю, як приїжджав в село до бабусі з дідусем, і там були свої традиції, коли ми носили вечерю. Навіть посівання не було таким популярним, я колись це розповідав, і не пам'ятаю в якійсь програмі, але була щорічна традиція, якраз новорічну, зв'яз пов'язана з Новим роком, це носити...
Ну, це вечерю на Різдво виносять, на святвечір.
Да, носити вечерю, така була. А про Миколая якось мало тоді ще згадували.
Угу.
І взагалі я вчора натрапив, щоб ми не плутались, як в нас за церковним календарем змістились дати. І мені здається, якщо раніше всі казали, треба все встигнути до тридцять першого року, року до, до, до грудня,
Грудня, так?
Грудня, грудня.
так, а потім січень у нас був такий, особливо там перші тижні, знаєте, всі якось після Нового року не те, що відходили, а відпочивали.
Новий рік, старий новий рік, щось так, повтори.
Але мені здається, що треба тепер цю традицію теж змінювати, встигати все зробити до кінця листопаду, і, і грудень з усім світом зустрічати, і Різдво двадцять п'ятого, і Миколая, та-та.
Ми, ми от е, протягом тижня ведемо з Юрою дискусії, коли встановлювати ялинку, коли прикрашати, наряджати, чи до Різдва.
Вже.
Я теж кажу, ну все, шостого грудня.
В мене родичі вчора вже почали ставити ялинку, особливо в тих, в кого є діти, маленькі діти, всі вже вдома, у всіх з'явилася ялинка.
Ну от бачиш, а в нашій студії вона лише тільки маленька. І тільки силами керівництва
А...
Але це...
каналу <laughs> можна встановити трохи більшу.
У мене, постійте, у мене є пропозиція повернутися трохи назад. Найбанальніше питання Юрію Миколайовичу, в якого батька звуть Миколай
Юрій.
Миколай Миколайович.
Миколайович. Чому ти не Миколай?
А, нещодавно потрапив на, на те, як дають інтерв'ю голлівудські зірки, коли вони не в гуморі, не в настрої, були не дуже е, налаштовані до співрозмовника.
Угу. Не, не відповідай тільки тому, що.
Вони кажуть, вони кажуть так, так чи ні. І на цьому інтерв'ю за, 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 закриває.
А тоді хочу почути
Закриває.
Ну це ж не від нього залежить.
відповідь на питання чому? Хм.
А,
Чому так?
А яке питання було?
<laughs> Чому? Чому ти не Миколай?
А чому ти не Миколай? Чому ти Юрій?
Так, тут в мене була інша історія, тому що я ж Юрченко Юрій. Взагалі мене спитали, чому я не Юрійович.
А,
Ну, якщо не Юрійович,
Не Юрійович, так?
а, то я забув просто, що ти Юрченко.
мені завжди це питання завдавали, і в мене завжди залишається така історія ще, ну, не реалізована, щоб свою, свою дитину назвати і, там, або Юлія, або Юрій, тоді цей, як то кажуть, гештальт буде закритий вже. Ну, не знаю,
Бідна дитинка.
Юро,
якось батьки вирішили саме так назвати, хоча за їхньою легендою і легендою родичів, саме в мене ім'я з'явилося завдяки моїй двоюрідній сестрі. Вона саме сказала, що будуть звати так.
Юро, в тебе сьогодні є чудова нагода, ти можеш скористатися цією можливістю і привітати всіх наших славетних героїв-воїнів зі святом, бо сьогодні не тільки Миколай, а ще й День Збройних сил України.
Кльово.
Я хотів би, тому що, ну, насправді всі, всі дорослі, вони залишаються дітьми. І хочу, по-перше, подякувати Збройним силам України, всім героям, які захищають і боронять нашу країну, щоб вони все ж таки всередині залишалися а, тими дітьми, які бажають від Всевишніх сил, від Миколая. Я думаю, що всіх нас і їх поєднує одне, одне бажання – це перемога нашої країни, це незалежність, це жити у вільній країні, в якій можна багато чого зробити, реалізувати, у якій обов'язково буде найкраще майбутнє, до чого ми всі прагнемо, і заради чого всі наші воїни, всі наші захисниці, всі якраз і знаходяться на передовій, кожен виконує свою функцію, вони роблять разом велику справу. І гадаю, що насправді завдяки їм в нас з вами з'являється поки що промінь на якесь краще майбутнє. Тому що насправді всі роки незалежності ми повинні зробити висновки і подякувати, і щоб саме професія військового, щоб люди, які йшли до лав саме Збройних сил України, ця професія завжди поважалася, ці, ці люди завжди мали м, гарні умови своєї роботи. Ну і насправді мені здається, що кожному військовому хочеться ще сказати, щоб вони щонайменше використовували в подальшому свої професійні а, знання уже в подальшому мирному житті. Тому що дійсно кожен військовий вивчається а, і на полі бою, і в, в спеціалізованих вишах, опановує професію військову, але мені здається, що всередині душі кожен з них не бажає а, ці знання використовувати. Їм хочеться просто, знаєте, щоб це було, як кажуть, превентивною мерою, що в нас є достатньо на це в Україні грошей, в нас є, да, в нас є достатньо для цього в країні грошей, в нас є багато людей, які це вміють.
Я можу, вмію, дай Боже, що це не знадобиться.
Але це якраз і буде забезпечувати наш мир.
Юро, не секрет, що наші...
Тому хочу побажати, щоб ми якомога швидше прийшли до перемоги.
Ну, найкраща вина – це та, що не сталася.
Не сталося.
Та, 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 дійсно. І просто віддати шану всім. І, звичайно ж, сьогодні треба пригадати всіх тих, хто Віддав своє життя. І це, це багато історій, це багато родин, і мені здається, що в кожного з нас не залишилось, ну, немає такого, що хтось з близького кола не втратив своїх близьких. І я думаю, що на багато років, десятиліть, століть буде шана всім, всім нашим героям. Про це і свідчить і в нашому місті, наприклад, героя Алея Слави, яка, яка з'явилася.
Наступного року ще одна алея з'явиться.
Хоча насправді цих героїв ще набагато більше, і думаю, що насправді про кожного з них буде велика пам'ять. Тому сьогодні треба, я думаю, віддати належне шану і їм. Тому сьогодні о дев'ятій була хвилина мовчання, були покладені квіти, і велика дяка всім тим, хто боронить нашу країну.
Це правда. Про заходи щодо Дня Збройних сил України можна буде сьогодні подивитися в наших випусках новин щогодини з тринадцятої до двадцять першої. Там буде дуже висвітлюють наші журналісти. Зараз вони саме поїхали на зйомки, на ці заходи. Ви можете в випусках новин побачити, що відбувається сьогодні в нашому місті.
До речі, бачите, цей день поєднує таке, ну, більш дитяче свято, так?
Ну, ми про це теж сьогодні розмовляли.
Ну от ми теж ж я поєднуємо непоєднуване.
Да, і, і, і є, що в одному, в одному дні можна, знаєте, для, ну, будь-кого знайти місце.
Ну, ми прийшли до того, що цей день, тому що е, Святий Миколай робив дива, і наші Збройні Сили України на полі бою теж, теж роблять дива, справжні дива.
Угу. І, да, і, до речі,
Тому вони максимально
А взагалі
сам,
поєднуються.
дорослі вірять в це теж, ну як диво, да.
саме образ героя, воїна, це, це ж він може бути так і образом того Миколая, який
Так, так.
Дорослі вірять в Святого
приносить нам.
Але все ж таки найкрутіший святий той, що воїн, це Георгій.
Миколая?
Наш з тобою святий.
Ю, Ю, Юро Георгій.
<laughs> Сьогодні вирішили все об'єднати одразу, так?
Ну, а чому ні? Це міський телемарафон. Ми можемо спілкуватися тут, доки нам дозволяє керівництво, про все, все, що завгодно.
Слух, а, а що, що ти кажеш?
Я кажу. Я поставила питання, чому?
Ага.
<laughs>
Чому?
Чому? Так.
А, чи вірять дорослі в Святого Миколая? Тобі щось під подушку поклав?
Ну, якщо дорослі вірять в гороскопи, карти Таро, то я думаю, в Миколая вони теж вірять.
Ой, ну ти зараз це такий камінець в, в бік жіно-, жінок усіх.
Ну, ти поєднав, поєднав.
Чому? Ні, ні, я теж.
А ти віриш в Таро?
Я, в мене є.
Мені іноді, мені іноді теж.
В тебе є Таро? А ти віриш?
А, я не вмію, але я знаю, що а,
Я, я до того.
Є ті, хто вміють.
Всесвіт дає підказки. А?
Ага, ага. Ну, я теж вірю просто.
Я думаю, що, я думаю, що обов'язково у вас колись з'явиться в ефірі якась, якийсь таролог або тарологиня і розповість.
Юра, ти віриш? До речі, в нас...
Я до того, що насправді всі дорослі залишаються всередині дітьми, і мені здається, навіть дорослим хочеться, щоб там під подушкою щось зранку знайти.
Ну, знайшов?
І точно, і точно не лозинку.
Не знайшов? Різку. Сьогодні Миколай прийшов і каже, уявляєш, що деяким дітям я різку залишив.
Та?
Так.
Угу.
Юра каже, що в нас бувають такі діти, що Ну, виявляється, тому треба бути слухняними і весь наступний рік бути чемними, гарно вчитися, читати книжки, спілкуватися з іншими розумними дітками, поводити себе чемно, так.
І дивитися міський телемарафон.
До речі, мені подобається ще час, тому що насправді весь великий кінематограф з'являється багато нових стрічок, і є можливість передивитися різдвяні фільми. Я вже сходив на Кот, Кра... Кот Червоний, мені здається, чи операція, чи Кот Червоний.
Кот.
Кот Червоний, так? Класний фільм, я встиг сходити на нього на, на великому екрані, подивитися.
А я...
А, і, і зараз я бачу, з'явилося кілька цікавих, як завжди, романтичних комедій з приводу саме Різдва і новорічних свят. Мені дуже подобається цей час, що ось таких класних, теплих фільмів з'являється ще більше кожного року. Це дуже добра традиція.
А ще я хочу сказати, що або на, не пам'ятаю точно, коротше, в грудні буде День кіно, Всесвітній день кіно.
Угу.
Я коли готувався до цього дня, я знайшов, е, прям є великий перелік фільмів до Різдва. І там, я не знаю, фільмів сто двісті про Різдво, про Новий рік.
І кожного року буде поповнюватися цей перелік, та?
І я просто в такому, я це зберіг собі це посилання, і я так гадаю, трошки там часу додасть, можливо, там під Новий рік, після Нового року, можливо, там якісь каникули будуть. І просто по цьому списку піти і дивитися, окрім там сам вдома.
Візьми собі відпусточку, трошечки перепочинь у січні.
А,
До речі, ви хотіли б, щоб пересняли «Один вдома» коли-небудь, чи ні?
так, і там, ну, дуже багато. Я ні.
Перезняли? А ну, а на що?
Та, та. Ну, не знаю, з часом, з часом полюбляють перезнімати
Чому?
Я не дуже.
фільми, які вже там багато років пройшло.
А, ну, це вже така класика, мені здається, що можна...
Ну, наприклад, Отто, пам'ятаєте Отто, там за- зараз знявся Том Хенкс.
Угу.
Е, до цього ремейку я, типу, ок, тому що я не, не бачив німецької оригінали, мені норм. Але те, що ми дивимось кожного дня, і, ну, і це ж взагалі, це ж геніально.
Там, до речі, є окремий жанр, є для більш дорослий. Кожного року з'являється якісь, якась страшилка по, про Крампуса. М-м, так, так. І такі більш схожі фільми на хорор, їх теж можна подивитися, якщо ви вже дорослий, і вам не страшно, і ви не ховаєтесь. Не хова...
Я доросла, але мені страшно.
Не,
Мені подобалось, як Юра на мене
<laughs>
не хова...
так подивився, якщо ви вже дорослий, Юрчик,
Так.
Якщо, да, як, як, як...
не впевнений що тебе, але Катерина.
Ні, ну як, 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 ну, тому що ну, зараз трешу в житті і так вистачає. Якщо у вас ще трошки залишилося нервів, можна подивитися. А мені навіть, та, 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 мені навіть впало в око, я не пам'ятаю, в якій країні є що, що теж щорічна традиція, саме фестиваль крампусів, і вони всі наряджаються, там такі костюми, що насправді навіть кіно позаздрило, тому що дуже круті, вони дуже страшні, ці крампуси.
Ну, це про те, що та, я заспокоююсь, дивлячись фільми про маньяків там чи про щось.
До речі, класний цей герой реалізований в Кот Червоний, ну, як братом Санта-Клауса, таки теж класно його зробили, це так.
З дитиною можна йти на Кот червоний?
Та, мені здається, що він насправді навіть більш для дітей, ніж для дорослих.
Він зараз в прокаті.
Так, хоча кажуть, провалився. Хоча кажуть, провалився.
Е, живемо в дивовижному часі. Дорослі фільми е, все ж таки більше для дітей, ніж для дорослих, а мульти зараз знімають більше для дорослих, ніж для дітей.
Ну так, ну зараз такий взагалі час перевертень, що багато чого змінюється, перебалансовується. Ця межа, знаєш, зникає,
Е,
Угу, угу.
що, що мультики дійсно, я згоден з тобою, іноді досить дорослі. Хоча й діти завдяки тому, що, ну, затягане слово діджиталізація, діти набагато швидше мають розвиток розуміння деяких речей, тому ми розуміємо, що і мультики трохи змінюються.
Ну, я просто розповім маленьку історію про свою дитину.
Тата?
ну, давай.
Е, моя дитина вч...
Скільки років дівчинки?
е, вісім, е, о, вісім, ого, сім.
О, зараз її впізнав в, в міміці її, його дитину <laughs> одразу.
<laughs> Сім. А, і е, я придбав собі цей принтер зі, з цим сканером, все. Мені, щоб з ним розібратися, потрібна була година. Як покласти, що нажати? Вона це зробила за п'ять хвилин.
І це навіть не читаючи е, інструкцію.
Уявляєте? Так, так, і це вона ще не встановила собі е, додаток, щоб роздруковувати з телефона. Тому що я досі, в мене ще погано виходить друкувати з телефону.
Ну, тому що бачиш, що іноді діти швидше навчаються опановувати якісь гаджети, ніж починають розмовляти.
Я в шоці, я в шоці.
Іноді так і буває. Вони вже грають на телефонах, на планшетах, ще не мають кількості там слів, а вже о, спокійно знають, де що натиснути, щоб дістатися результату. Ну так, є такі зміни, і не знаю, чи вони, ну, звичайно ж, вони до якогось технологічного прориву рано чи пізно нас приведуть. Тут не хочеться, знаєш, там казати, що раніше було краще, мір...
А от ми, ми, здається, вчора про це говорили.
час, час, час був більш, час був більш автентичний.
Раніше дерева були вище.
Я насправді до світу технологій ставлю завжди з пошаною і завжди намагаюся знаходити для, для себе щось новеньке і мати певний розвиток, і ніколи там не займатися ностальгією поган... в поганому сенсі цього слова. Мені завжди цікавий новий світ, нові якісь розробки. І мені здається, що за це, ну, я, я розумію, ну, малувато, ну, малувато, ну, особливо, якщо казати там про, про, про свої пости, треба, мабуть, робити це, це більше.
А ти в соцмережах часто багато часу проводиш там? Ну, от просто в Інстаграмі там скроліш. Ні, ні, от як споживач. Тобто дивишся там цю ленту, гортаєш.
Ну, там же ж є, можна за тиждень якийсь звіт продивитися, скільки ти провів годин.
Ну, я можу там відкрити статистику, подивитись, ну, я думаю, що без фанатизму, але я певний час насправді цьому приділяю, тому що, ну, майже в всіх додатках щось з'являється новеньке і хочеться передивитися, щоб бути в курсі всіх подій. І, і тут і, і о ті ті платформи мене не оминають, я теж дивлюсь там поточне телебачення, періодично якісь там цікаві проекти. І в Ютубі в мене є свої улюблені а, проєкти, блогери, яких я дивлюсь, це те, що мені цікаво.
Тому навіть іноді в Тіктоці можу подивитися, хоча насправді така платформа, яка несе, несе менше сенсу, але є дуже швидкою для споживання. Ну, зрозуміло, чому вона стала такою популярною. Але оці, ці речі нам життя спрощують, але хочеться, щоб вони не впливали, знаєш, там, бо ми дійсно...
Ну, от саме це я про це спитав.
Та, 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 та. Ну, я згоден, що в певній кількості треба обмежувати дітей, щоб у них було, ну, вільне спілкування один з одним. Але ми розуміємо, ну, це в сучасний світ вже інакше воно не буде.
Ну, так вони без цього не можуть вже, без гаджетів, і це як частина їхнього життя. І я теж не, не думаю, що треба там щось якось забирати, обмежувати, якось категорично це робити. Просто треба пропонувати щось нове.
Ну, я...
Наприклад, там Свято Миколая, давай сходимо там до театру, до театру ляльок, або там візьмемо участь в нашому розіграші в Інстаграмі, або там ще щось прогуляємося, сходимо е, там в ті чи інші місця в Запоріжжі, є багато чого подивитися, і дуже багато заходів у нас відбувається до
Ну, у мене у дитини немає
Ну,
новорічних свят.
проблеми телефону. Ну, немає.
мені, мені здається, що ті, ті, ті,
На щастя.
А як же ж «Сталкер два»?
ті психологічні штампи, які ми пристосовуємо дорослі, у мене в дитинстві такого не було. Під, коли підростеш, зрозумієш. Ну, взагалі це просто, ну, називається, у дорослого не вистачає часу, щоб нормально пояснити щось дитині. І взагалі мені треба, ну, дорослим теж підтягуватися вже до життя сучасного своїх дітей, і це нормально. Тому що дійсно, ну так, це, це нормальний, це нормальний процес, ти ж не тільки займаєшся вихованням малеча, і, і сам повинен зростати як людина.
Скажи, що багато є чому повчитися в наших дітей. Я теж...
Я розумію, що в кожного є там свої родинні питання, проблеми, є в кожного своя робота, але й треба намагатися все ж таки поспішати трохи за цим світом, і він насправді дуже цікавий, і хочеться теж чогось нового дізнатися, розповісти про це друзям, своїм, своїм близьким. Тому треба трошки, ну, вилазити поза межу того, що колись було, і мені здається, тоді буде і самому цікавіше жити. Як то кажуть,
Я з тобою згоден. Я так люблю його слухати, просто, ну, от я не можу.
то що такий, не, таке, він такий,
Ну, Юра, коли сідає на той стілець, він зависає, каже, я як глядач дивлюся, хтось приходить, щось розповідає, розповідає. Я так не почула від тебе, ти отримав щось від Святого Миколая? Чи ти був поганим хлопчиком?
ну, в мене, да, в мене вже зранку був сніданок з кавою і ем енд емс. Це прозвучало не на правах реклами, тому солоденьке вже зранку було.
Чому Миколай дарить солодощі? Чи він все-таки, може, по
А,
Тому що гаджетів не було в давні, в давні часи.
давні часи, у двісті тридцять чи двісті шістдесятому році, чи коли він...
Так, тому він дарував солодке. Ну і я думаю, що і
Ну, це просто про
ну,
солодощі тоді, тоді не
їжа.
я, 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 я думаю, щоб умовні стоматологи навряд чи були б раді солодощам.
були на кожному кроці.
Вони казали, краще б вам Святий Миколай приносив е, зубну пасту, але,
Святий Миколай нам зранку сьогодні сказав, що він консультується з нашими стоматологами, кому що дарувати.
Так і сказав.
ну, це мені здається, що тому що ми в дитинстві дійсно всі дуже полюбляли солоденьке, а вже дорослі там якось це або їмо, або не їмо, там дивимося.
Ну, скажи, класно, коли ти дорослий, все одно отримувати якийсь подарунок.
А, до речі, я ще згадав, не буде приводу.
Та, та. У мене рідні до сих пір, я, ну, моя дружина до сих пір полюбляє, і я з задоволенням навіть без свята, коли приходжу з крамниці і приношу їй як правильно воно, це яйце, де всередині кіндер, та вона до
Кіндер?
А.
Це не реклама, це просто, ну, це кіндер.
сих пір, да, шоколадне яйце з, ну,
Це сюрприз.
Шоколадне яйце.
та.
Не на Пасху.
Завжди приносив, вона, вона радіє, наче, наче їй там п'ять років, і їй там принесли раз на тиждень солодощі, вона до сих пір це полюбляє.
Ну, я думаю, що тут не тільки те, що це кіндер, а те, що, ну, е, знак уваги.
От саме тому, що це кіндер, навіть перше.
Я хотів спитати, а ви знаєте, що цей Санта-Клаус, в якому я зараз?
Та.
Що це просто маркетинг Кока-Коли, яка в тридцятих роках для того, щоб краще продавати Кока-Колу.
Придумала цей образ.
І тому сьогодні просто було питання, в нас що сьогодні два, Санта, е, два Святого Миколая?
Ну, бачиш, як зайшло.
Я кажу, ні, в нас буде Святий Миколай і буде Санта-Клаус, типу маркетинговий.
А ти бачив, в якому костюмі прийшов Святий Миколай до нас, Юра? Не, не, не бачив?
Не, не встиг, я от побачив такий.
Не встиг.
А ось це Санта-Клаус.
Ну,
Тобто стовідсотковий американський продукт для того, щоб Кока-Кола продавалася краще.
ну, ще з, з якоїсь отак от, да, мабуть.
Ну так, так, так.
Ну так, а ви, до речі, бачили, що вони за допомогою штучного інтелекту поновили свою класичну рекламу, зробили на новорічні свята, і там дуже, да, вони переробили старий ролик, але з використанням ШИ його поновили.
Ні, ще не бачили.
Щось, як завжди, дуже багато критиків, мабуть, ці критики, які кажуть, раніше було краще. Але насправді, подивіться, класний ролик вийшов. Він такий залишив той старий вайб, але, ну, вже, звісно, там з новими кольорами, з новими якимись там локаціями. Вони класно його переробили, як на мене, класно. Взагалі, нам ще багато чого наступного року, можна вже ж про наступне казати, там, коли а, буде, ну, багато чого, мені здається, світ зміниться завдяки штучного інтелекту.
Ну так.
інтелекту. Я думаю, що ми якось його будемо вже згодом і обмежувати, в тому числі контролювати, може бути, але насправді він багато чому,
Контролювати треба.
Тому що всі бачили «Термінатора».
чому надасть, надасть нам, нам всім розвиток.
Отже, Юрчику, ми щиро вдячні, що ти до нас завітав.
Така у вас солоденька було, крім гостей зранку, що ви почули?
Солоденьке?
Ну так, так.
Так,
Та ну ти бачиш,
Під, під,
подаруночки були, мені в
от і в пакет.
ні, під подушкою зранку
чобітки поклали.
А, під подушкою.
всі.
У мене не було під подушкою.
Ну, отак от треба попрацювати.
Я не подивився, я чесно скажу, не подивився.
Ну, я не дуже, мабуть.
Я сьогодні цілий ранок вже коли приїхав сюди, е, я розумію, що треба було подивитися.
О! Я просто знаю, що Святий Миколай мав з- мав завітати до нашої студії. Я знала, що я саме від нього отримую подарунок.
А в, ме- а в мене просто вчора, в момент, коли я дитину збирав е, ввечері, вона щось постійно там, ну, робила в спальні біля ліжка.
М.
І я тепер вже приїхав сюди, розумію, що я взагалі не здивований, якщо я зараз прийду додому, підніму подушку.
Просто ходжу тут. А ти не подивився, ну як це так?
Я тільки потім це зрозумів, що вона раптом збиратися, і вона пішла в спальню.
Угу.
Тому я зараз подивлюсь.
Знаєте, що зараз, зараз наступає такий час, коли в дорослі найпоширеніша фраза, знаєте, яка буде? Давай після Нового року. <laughs> Після...
Ні. Ні. В нас...
А у вас, до речі, є, наприклад, у вас є той пунктик встигнути щось зробити до тридцять першого грудня?
Ні, у мене немає.
Там щось купити, щось
Ні, я
На...
зробити, комусь подякувати.
Ні, в нас головний пункт, то, що каже режисер, що треба встигнути перейти до вдосконалі українську, але розкажи швиденько, який пунктик.
У мене є.
І ми знову питання не поставили йому.
Ну, в мене є, ну, в мене є, там, наприклад, наприклад, пунктик такий, що там встигнути до тридцять першого грудня, там, крім, там, крім, ні, крім того, що купити подарунки, що зробити там по робочих, по особистих,
поставити ялинку.
Схуднути.
реаліз, реаліз, та, ну, по, по типу там, встигнути, там, схуднути, та, да, встигнути Наприклад, там втілити свою мрію, там щось комусь купити, комусь подякувати, з кимось зустрітися, щоб обов'язково це до ти, ну, по типу, що першого січня це вже там не можна буде.
А, ну типу кінець року, підбити підсумки, вже таке
Ну, насправді
Не камільфо.
Це вже нове щось буде.
можна. Але або психологічно, насправді, це, ну, дуже спрацьовує. Ну, і світ маркетингу, насправді, над нами робить в цьому питанні експерименти. Чому, чому ми...
Я вам скажу, хлопці, що дива відбуваються щодня, і в грудні, і в січні, і минулого року.
Але психологічно хочеться встигнути все зробити в цьому році.